Знаєш, що це за монета? Ззаді галера, друзі. Галера. Це є галера. Ні, не монета. Не монета, а щось цікаве. Клас. Ну, гарна сокирка, велика. Бач. І я би міг подумати, що це срібло. Я думаю, ну. Привіт, підписники! А з вами знову Coin Collector, і знову ми ходимо по лісі. Ну, ми зазвичай ходимо по лісі. І сьогодні випуск, він, думаю, що буде не менш цікавий за інші випуски, друзі. І хочу подякувати всім тим, хто коментує, всім тим, хто ділиться моїми відео і хто ставить лайки. Друзі, завдяки вам ми просуваємо цей канал і завдяки вам відео нові виходять. Друзі, хочу що вам сказати? Хочу сказати, ви молодці, з вас лайк і мерщій, мерщій копати. Давай ще. От перший сигнал. І вискакує така шайба, бачите? Ой, клас! Така ж символічно величезна. Бачите? Груба. Скоріше за все, 4 крейцера. Красота. Слухайте, так люблю такі монети. Дивіться, яка вона грубенька. І можливо, там є рельєф. Якщо буде, дома вставлю. Але монета чудова. Ну що, продовжуємо копати, друзі. Продовжуємо. Ось там біля дерева була монетка і ще один сигнал. Сподіваюся, що вдача нам сьогодні усміхається. Вже бачу другу монетку, друзі. Ось вона, бачите, застрягла. От вона випала. Друга монетка. Це, мабуть, крейцер. Будемо дивитися, чистити і вам показувати. Але дві монетки вже. Бачите, але це така якась нетипова монетка. Зараз почищу, подивлюся. Чи це взагалі монетка, бо бачу, якісь такі має отут контури. Зараз глянемо. Так, це монетка, але не хочу терти. Дома її почищу, друзі, тому що зараз можна стерти рисунок. Дома акуратно почищу і вставлю в відео, якщо там є що вставити. Блін, дві монетки в одному місці, шукаємо далі. Це яка вона гарна. Красота, правда ж? Така маленька підковка. Сподіваюся на вдачу, друзі. Сподіваюся, ця підковка принесе нам сьогодні вдачу. А щоб дізнатися, чи так, чи ні, вам треба подивитися відео, а мені треба прожити день. Ну, мерщій шукати. Так, вискочила ще одна монетка. Сьогодні монетний день. І я би міг подумати, що це срібло. Я думаю, ну, кожен би подумав, що це срібло, але на апараті било, пробивало чорним, і так б'ють гроші. Так б'ють оці 20 грош, 10 грош і 5 грош. І, на жаль, на жаль, на жаль, це не срібло. Хоча так би хотілося. От вони є.
От вони є. 10 грош. Монета чудова, стан хороший, але, на жаль, не срібло. Ось сигнальчик був такий дуже спірний, і я навіть не хотів копати, але потім думаю, поки я тільки приїхав, є сила, викопаю. Било як чорний. Ось така крута монета 1923 року. Ось такий камень, немов би, бачите, розколений на три частини, ніби масло порізане ножиком. Бачите, ось такий каменюка. Рівненький. Ось така річ. Доволі цікава, правда ж? Неординарна, цікава річ. Як ви думаєте, це рукотворне чи це природне? Тому що я думаю, що це точно рукотворне. Чимось воно служило для древніх людей. А ви як думаєте? Так, під деревом є монетний сигнал. Мабуть, монета. Зараз з вами подивимося. А от бачу монета. Ха. А от вона. Бачите? Монета чи ні? Ну, друзі, зараз подивимося. Ні, не монета. Не монета, а щось цікаве. Клас. Я знаю, що це, друзі. Я знаю, що це є. Дивіться, пісочок. І в пісочку лежить. І в пісочку лежить. І в пісочку лежить що, друзі? Я вже думаю, що ви бачите, що це. Клас! І в пісочку лежить срібний перстень. Дивіться, яке збереження. Бачите? Дивіться, яке збереження. Так тільки запріло. Ох ти що, ти що. Ну, відносно срібла, не знаю. Зараз попробую підчистити трошки. Можливо, олов'яниста бронза. Якщо олов'яниста бронза, то це, друзі, Київська Русь. Київська Русь. Бачите, зараз попробую почистити, вам покажу. Ось, друзі. Отак вона почистилась. Ну, хрест, бачите, хрест. Або щось таке. І схоже на срібло, або гарна олов'янка. Буду вдома вже подивлюся, але... Ну, клас. Такий перстеник. Просто бомба, просто бомба. Люблю перстені. Дуже люблю. І дивіться, яка тут земелька, бачите? Пісочок. Просто пісочок. І тут би знайти пару з якихось срібних монет, таких як талера, орти. От це би був сохран, друзі. Ну що, ми рухаємося далі. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось так.
Ось така частинка сокири. Вже, мабуть, з неї зробили зубило. Ось клин. Ось така частинка сокири. Думав, сокира, ах, була би така прикольна. А це колун, друзі. Ось такий колун. Великий, гарний колун. Ось така. А я думав, що це сокира. Ну нічого, можливо, буде і сокира. Так, ще одна монета. І це в нас цього разу чи не монета? Ні, не монета. Це капсуль. Капсуль від патрона. Дуже часто буває, думаю, що монета, бо кругляшок. Капсуль від патрона. Так, ось така сокира, бачите? Зараз ми її зробимо такі на обриси, щоб ви бачили, що це сокира. От вона. Напевне, австріяка. Так. От вона. Ну, гарна сокирка, велика. Бачите, яка? Так. Ось таке сідло. Ну і це, напевне, друзі, Австрія. Бачите, така юбочка. Велика сокирка. Отак, напевне, вона рубалась. Ну, гарно, велика така груба сокира. Без втрат. Ну що, успіх? Успіх. Ось, можливо, навіть клейма є. Хоча не думаю. Ось. От, сокира. Люблю знаходити сокира. Ось. Особливо без втрат. Це третя, напевно, тому що четверта. Була дупа і два леза, і це четверта сокира, але четверта вже четверта ціленька. Ну що ж, ми далі копати. Так. Сподіваюсь, вже викопав. Так, пробочка. Ось така пробка. А я думав динарик, друзі, 85. Така пробочка. Ще один сигнал. Ось тут також зверху я звідси взяв пробочку. Дивіться, що мені наставилось. Бляха, прикиньте. Це динар, це динар, це точно динар, друзі. Це точно динар. Ось він. Ось красота. Красота. Бляха. Слухайте, я викопав три пробочки з цієї ями. Було дуже гарно і просто подивіться. Та це він. Це він, друзі. Це точно він.
Це точно він. Це точно він. І зараз я помию, вам покажу. Це та точно. Помию, вам покажу. І це динарик. Хоч би був рельєф, друзі. Хоч би був рельєф. Друзі, я почистив. Щастя немає меж. Це є Адріан. Просто, ну, Адріан це дуже добре. Але подивіться, що ззаді. Я точно знаю, що це за монета. Ззаді галера, друзі. Галера. Це є галера. Бляха, це є рідкісний динар Адріана. Я дуже давно мріяв. Навіть не мріяв, тут один хлопець знайшов був. Ну, трошки інша галера була. І я думаю, бляха, ну як люди знаходять такі динари? Дуже просто. Ось так. Сигнал. Їхав, згадав, що на цьому полі були колись римські монети. Заїхав 15 хвилин, сигнал, і, друзі, ось монетка. Ось монетка, і це римський денарій Адріана. Бляха, ось така монета, друзі. Клас. Просто, дивіться, тут пісочок, дуже хороша земелька, і стан тут, ну, чудовий. Так, я ще трошки походжу, і якщо щось знайду, вам точно покажу. 53. Так, а що в нас тут є? А, вже бачу. От бронза наставилась. Ех, друзі, ось бронза, бачите? Бронза. І це в нас фібула. Ось фібула. Так, фібула, фібула. Так, це в нас спиночка від фібули. Така спинка. Дуже хороша знахідка, хоча нічого не коштує, знаєте. Дивно, друзі, але я завжди її прирівнюю в лісі з кованим цвяхом. Чому? Тому що, ну, це кусок бронзи. Це кусок бронзи, це застібка. Можливо, якщо б була ціла, я думаю, що ще її можливо чи показати комусь, розказати. А так це кусочок бронзи, але він, ну, це означає, що це супутка монет римських динаріїв, друзі. Спочатку я знайшов динарій, потім знайшов супутку. Ну, класно. Ось така, бачите, ось така фібулка. І ще трошки покопаємо. Вже обходили пару раз <laughs> туди-сюди, і все рівно, бачите, поміж сигналів ще вискакує, ще проскакує сигнальчик, і ось така фібулка. Був ще один сигнал. Так. Щось таке є.
Побачив. Друзі, іще один динар. Ще один динар. Зараз почищу, покажу. Ой, тут клас. Тут клас. Тут гарно. Це Фаустина, або ні, ні, не Фаустина. Зараз почищу і попробую вам показати. Це або Люцила, або Фаустина. Бачу, тут букви Л. Зараз попробую гарно, гарно почистити. Слухайте, ну красота. Ну тут, блін, ну сохран тут просто бомба. Просто бомбічний. Оця більше чорніша, більше в патині. Ось. Але сохран тут просто бомба, бачите? Ось така монета. Йо-майо. Зараз почищу ще і більше вам покажу. Ну, трошки підтер, друзі. Все-таки Люцила. Люцила. А, сюжет не знаю. Другий динарій. А, ну, ходжу вже годинку. Годинку ходжу по цьому полю, друзі, і за годинку часу два динарія, бляха. Ну, це успіх. Його переорали. І я, видать, перший на цьому полі, друзі. Ось така чудова, чудова знахідка, друзі. Я не можу сказати, що радий, тому що я дуже радий. Прям дуже-дуже радий, друзі. Ну, сподіваюсь, можливо, ще щось буде, то я ще вам покажу. Це сьогодні дуже крутий коп. Я був в лісі, потім був на полі. І ось такий результат. Це в нас сокира. Сокира, скоріш за все, військова, Перша світова. Ось така, бачите, окопна. Ну, не знаю, якщо я щось неправильно сказав, поправте мене. Далі. Ось такий перстеньок. Є підозра на те, що він може бути срібний. Бачите, ось такий перстеньочок, біленький. Тут питання, тут або він срібний, або він олов'яниста бронза. І далі. Три монетки в лісі знайшов, і на полі два динарія, і ось така фібула. Фібула без насічок. А Люцила просто бомба. Рим. І тут просто це успіх, друзі. Це успіх, ось такий Адріан, і це в нас галера, друзі. Я трошки почистив, не тер її, але це, дивіться, яка красота. Це галера. Ось така. Ось такий крутезний сьогодні хабар, друзі. І що? Дякую, що дивитеся. Не забувайте про лайк і підписку. Ви допомагаєте, саме лайк і підписка допомагає розвиватися моєму каналу. Друзі, всім добра! З вами був Coin Collector. До нових крутих випусків.